І столів також.
Ні, почекайте.
Ну там не вказано столи.
Ну ви зараз журналісти. Там написано, що встановлення тумб забороняється. Жодного слова про жодні столи там не написано. А у нас є охоронці правопорядку, вони вам можуть розтолкувати, якщо ви не дуже розумієтесь якби в законах України. То я дуже вам раджу почитати, послухати, подивитися.
Ні, ну я розуміюся, це ви. Я розумію.
Ви ж розумієте, що тут якби, це найгірше, що може бути, це розказувати про те, що ми не можемо ставити стіл. Це ж абсурдна річ. Якби купа журналістів, ви так зараз показуєте, якби,
Ну, що я показую?
ну, скажімо, не дуже хороший приклад.
Ну, дивіться.
Ну, я зрозумів, ну це ваша суб'єктивна думка.
Ну, по вашій логіці виходить, що кожен депутат, який. Тобто ми зараз прийдемо в міську раду, запросимо всі повідомлення, які були проведені, в тому числі проведення політичних акцій, і запросимо вас запити, і у вас на кожен стіл, який буде розташований під час проведення акцій, буде дозвіл на встановлення малої архітектурної форми.
Так. Так, потрібно. Так.
Геніально.
Ну, це ж не може таке бути, розумієте?
Ну то як не може, є закони і є вказано чітко, що повинно так бути.
Ну, правильно, закони є. І по закону України, статті 39, я маю право повідомити і провести акцію згідно, та, я проводжу.
У вас нема дозволу. Ви проводите. Так. Так, ніхто вам не заважає.
У вас є якісь, як у громадянина України чи у людини, яка знаходиться на службовій посаді, зараз є якісь причини перешкоджати проведенню акції?
Ні, ви проводите собі акцію, ніхто не забороняє вам.
Дякую, ми проводимо. Та ми проводимо ж.
Вам хтось говорив про це, що ви не маєте права. Ви маєте право.
Все, дякую.
Ви узгодили це, ви сказали, ви попередили міську владу, але на встановлення таких столів потрібно мати дозвіл.
Все, власне, так.
Це я вам тільки що пред'явив, ви прочитали, мала архітектурна форма, мала архітектурна форма.
Ви нам пред'явили, жодного слова там про столи не було.
Стіл є малою архітектурною формою.
Жодного слова. Де це написано?
Дивіться, у нас.
Ну, покажіть мені документ, де написано, що стіл є архітектурною формою.
Я вам тільки що показав.
Його нема вже.
Ні, та є, ні, а де написано, що стіл є архітектурною формою?
Ні, там
Ну, ви ж бачите, що не знаю.
Що не заборонено прямо законом, то дозволено.
Так, то це дозволено, ну, то власне, що ну.
Правильно? Юридичний принцип.
тим більше ми доводимо, ми допомагаємо владі, доводимо, що громадянської війни у нас нема. Так що ми поганого робимо? Для влади.
Я хоч і сказав, що ви погано щось робите.
Ні?
Я кажу, що ви собі зібралися, ви маєте право.
Так. Знайдіть, будь ласка, ви зараз не відволікайте, знайдіть, де написано, що стіл є малою архітектурною
Погано то, що вже було висловлено слово «шоу». Какое шоу?
Тут не вказано,
формою.
Шоу это по
що іменно стіл є
Ну
телебаченню, а там шоу.
малою архітектурною, але стіл являється малою архітектурною формою.
то для чого ж ви тоді зараз нам... Почекайте. Ви зараз, це ваша особиста думка?
Ні, ну це моя особиста думка, але стіл являється малою архітектурною.
Добре, дякую. Ви не зрозуміли. Це є ваша особиста думка, чи це написано?
Ні, це не моя особиста думка, але тут іменно цього не написано.
Тоді, будь ласка, покажіть мені, будь ласка, цю статтю.
Але тут
Тоді, вибачте, я мушу попросити охорону правопорядку для того, щоб вони якимось чином з вами поговорили, щоб ви не перешкоджали проведенню акції.
я не перешкоджаю вам.
Все, дякую.
Я взагалі тільки з вами спілкувався.
У мене є до вас питання?
Я тільки з вами спілкувався, я тут нікого не зібралося.
Все, дякую. Бо я мушу все, вибачайте. Дякую вам, ми зрозуміли. Як тільки ви знайдете, де написано, що стіл є малою архітектурною формою, що її не можна встановлювати на акціях. До побачення.